Доброго дня, мої любі, хороші. Ось ми знову у нас на каналі, і я зараз вам покажу, як я роблю желе із заморожених ягод. Є у нас отака от заморожена малинка і є у нас отака заморожена клубничка, полуничка. Ось, беремо для цього ми отаку ємкість, каструльку, і кидаємо сюди столові три-чотири ложки нашої малинки. Ось, можна і сочок злити, щоб було смачніше. Вона у нас заморожена без сахара, без нічого, просто свіжа заморожена була у нашому морозильнику. Ось, отак. Тепер, друзі, беремо ось мірочку і в каструльку нашу відправляємо літр води. Ось, поки я це роблю, надіюсь, ви лайк поставили, написали комент і підписалися. І додаємо чуть-чуть лимонної кислоти. Ну так, от на... Можна додати, можна не додати, хто як любить. Я коли лимонну кислоту додаю, коли просто е, шматочок е, цього лимона кидаю. Ну, це для смаку. Ось. І можна сахар, можна не це. Так як я на дієті, я додаю ось такі таблеточки. Солодкого я не їм. Ну, штучок такого сім-вісім на літр можна додати. Ось, і розколатуємо і несемо ми на газ, доводимо до кипіння. Так варимо, як компотик. Ось, все, поніс я. Поки лайк, комент, підписка, хто ще не встиг. Ось. Підписуйтеся. На нашому каналі завжди щось цікаве, щось інтересне. Тепер беремо таку меншу каструльку, беремо теплу воду, воду триста грамів, беремо желатин двадцять п'ять-тридцять грамів, висипаємо в нашу каструльку і заливаємо це все водичкою і добре розмішуємо, щоб желатин розтаяв. От. А краще поставити його на вогонь і довести до кипіння, щоб не було комочків, щоб воно просто все розтаяло. Ось. І потім будемо, якщо воно розтає, як закипить наш компотик, будемо цей желатин виливати туди. Зараз несу його на огонь. Ось так же само ми будемо робити і з клубнички, ну, з любої ягоди, яка є у вас заморожена, так можна робити. От, я і робив вже багато разів із обикновеної солодкої води, з Кока-Коли, з Фанти, ось, з Мохіто, там на каналі є, шукайте, все, понесли ми, коротше, його на огонь і доводимо до кипіння і будемо виливати цього у наш компотик. А поки воно закипає, ми розставляємо ось такі тарілочки у нас гарненькі. Так що, друзі, Получається, із літр триста водички, це десь приблизно у нас виходить шість-п'ять тарілочок ось таких. Ну, будемо ставити ми шість, а там, якщо не буде хватати, то буде п'ять. Ось. Можна сюди кинути ягодки малинки ще. Ось, ну, у нас вони є в компотику. Ось так виливаємо сюди наш желатин. Розмішуємо це все і будемо розливати по наших тарілочках. Поки я розливаю, підписуємося, поставимо лайк і напишемо коментарі. Розливаємо разом із ягідкою. Ось так. Ну, в принципі, по два такі черпачки на мисочку якраз вистачає. І не повно, і не мало. Ось, бачите, який колір такий класний. От, і зараз розольємо, дамо, щоб вона остила, і відправляємо в холодильник. В холодильнику воно бістріше, набагато бістріше воно застиває. Ось, друзі, так. Тепер по другому. На по другому черпачку. Ну, якраз, я ж кажу, оце якраз літр триста, якраз у нас на шість отаких тарілочок. Ось так же само будемо робити із клубнички. Заснімати вже не буду, просто вам покажу. Так що всім пока, всім удачі, всім смачного.